Зараз ми заходимо в хащі бамбука. Бамбуковий такий якийсь сад. Ну тут бамбук більше, ніж йому по сто років. І жовтий, і білий. Ну, цвіте так, як молодий. Ось такі стволи затерті, це вже руками люди його чіпали. Ну, та ще й русалка, русалка азорська сидить, гріється. Луїза Константіна. Ось такі паркові озера. Цікава композиція. Дуже багато таких домашніх свійських птахів. Кури, півні, крячки з дітьми, кряки здорові. І квочки з курчатами, виводки ходять кругом. Шукають здобич якусь, чи навчаються, може вони тут практику проходять. Далі гроти цікаві якісь. Яке корневище.
Старезний фікус.
El día, el día de la boda de mi primo, el día doce, eh, justo un día antes iban a hacer eh, el típico preboda. Porque ellos se casaban por el bueno, pues era viernes. Y fueron todos a... Fueron todos a tomar algo y así. Yo les dije: "Mira, yo no puedo ir porque tengo examen. O sea, termino más tarde". Y dijo, claro, yo era una de las oficiales. Y dijo Iñaki: "Sí, sí, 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 sí". Digo: "Yo tampoco porque estoy en Barcelona, vuelvo justo ese mismo día". Y me mando un mensaje y me dice: "Hola, que me han cancelado el vuelo".
І такий же парк сад. Бачу вдалині.